Всім привіт! Друзі, сьогодні маю нагоду ознайомити вас з черговою гострою обновкою. Це невеличке поповнення моєї колекції ножів американської компанії Bark River. А саме подивимося з вами сьогодні на своєрідну ікону стилю ніж Kephart. Подивимося на нього ближче, а потім розкажу вам пару слів дещо про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Bark River Kephart. Отакий от красень. Це середня модель в лінійці Кефартів від Bark River. Трохи про цю модель і взагалі про Хораса Кефарта, винахідника, так би мовити, цього форм-фактору ножа, я розповідав у відео про ось цей ніж. Це Bark River Mini Kephart. Подивіться, кому цікаво, відео на каналі. І от таким чином вони співвідносяться. Mini Kephart, Kephart чотирьохдюймовий і є ще збільшена версія п'ятидюймовий Kephart. От. А якщо порівнювати ці, ці два ножа, то Mini Kephart це, на мою думку, більш такий E D C Fixed. Він, звісно, може виконувати і роботу якогось великого ножа. Ну, параметри е, клинка та сталь дозволяють це робити. Як казав сам засновник компанії Bark River Майк Стюарт, ви і оком не встигнете моргнути, як я вже розберу міні-кефартом якогось там оленя. От, але все ж таки це ніж для якихось, ну, більш-менш простих робіт. Там, якщо це кухня, це птиця, риба, там, овочі, щось таке. От. Ну і дуже класно, до речі, він е, працює з деревиною. Я вже це спробував. От. Однак, все ж таки, цей ніж сьогоднішній Bark River Kephart, звичайний чотирьохдюймовий, е, це вже дійсно універсальний ніж, який чудово підійде як е, туристичний, як якийсь мисливський ніж і як кухонний, до речі, також. Тобто це такий собі універсал. Розміри, форма клинка, форма руків'я дуже зручна. От. Все це дозволяють використовувати його будь-яким чином, як вам заманеться. Сталь на клинку C P M три V, ну, до речі, як і на міні-кефарті, хоча взагалі випускалася ця модель і в інших сталях. В мого ножа на руків'ї накладки з клену. В оригіналі він зветься Curly Maple або Maple. І в перекладі це кучерявий або смугастий клен, або може також сувіль клену. Отака от чудова смугаста деревина, дуже красива проти світла. Стоять червоні лайнери. І в цілому, ну, дуже такий прикольний виходить ансамбль, як на мене.
Єдине, що цікавіше було б, якщо б піни та темлячна трубка були латунні або мозаїчні. Ну, це вже таке моя особиста думка, і це вже суттєво збільшує вартість ножа. До речі, Bark River випускає близько вісімдесяти п'яти варіантів накладок на руків'я своїх ножів. Тобто є така можливість, ну, якщо, звісно, домовитись з одним з дилерів, або пощастить придбати готовий ніж в такому виконанні, замовити якусь там собі екзотичну деревину, або раніше навіть були моделі там із рогом антилопи і взагалі з таких екзотичних матеріалів. Але і в такому виконанні а, виходить дуже класний ніж. А, до ножа є такі от шкіряні піхви, звичайні прямокутної форми, а, з петлею для фаєрстартера, ну або кресала, або ферроцерієвого стрижня, як вам <laughs> зручніше. Але вона досить невеличка, і всунути сюди нормального розміру кресало досить проблематично. Хоча, ну, якщо постаратись, можна зробити і таке. От, наприклад, як на моєму Bushcraft Scout. Тут також невеличка петля, але досить таке велике кресало до нього можна розмістити. Щодо піхов Кефарта, тут невеличка петля, тому замість кресала я додав такий от кишеньковий мусат з рожевої кераміки. Тут він просто прийшовся як рідний. От. Невеличкий темлячок. Це не тільки декоративна функція, але і практична. Оскільки руків'я в мусатіка досить невеличке, тут близько, може, двох-двох з половиною сантиметрів, цей темлячок дозволяє зручніше його утримувати. І оскільки барки закалюють свою C P M три V на шістдесят одиниць, оця от рожева кераміка чудово править ріжучу крайку. Це я також вже спробував. Дуже зручно. Тобто при наявності такого невеличкого едону можна поправити в будь-яких там умовах, десь там, на виході, на, <laughs> на вулиці, на природі, за необхідності поправити ріжучу крайку, якщо там десь вона затопилася. Хоча взагалі C P M три V дуже зносостійка і дуже міцна сталь, і Не думаю, що якщо ви оберете ніж з цієї сталі, вам доведеться дуже часто його правити, навіть при умовах якогось там хард-юзу. Ось, наприклад, цим ножем я, ну, досить довго, близько там, двох годин строгав та різав тверду деревину, і після цього він все ще залишився бритвенно-гострим, тобто збривав волосся так само, як і після заточки. От так от, друзі, такий чудовий ніж. Ну і, до речі, цікавий факт, це практично така ж сама форма, розміри і товщина клинка, як і в оригінального ножа Хораса Кефарта. Єдине, що в його ножа це був клинок з якоїсь звичайної там вуглецевої сталі. От. А барки натомість, використовуючи свою три ві, збільшили процентів, мабуть, на відсотків, вірніше кажучи, на триста міцність цього ножа. Якось так. Клас. Просто клас. Ну, єдине, що я б ще зробив, це е, додав якесь е, водостійке покриття на піхви. Ну, щоб, наприклад, вони якось отак виглядали. Е, вони будуть трохи темнішими. Такий коньячний колір. Як на мене, виглядає він набагато краще, ніж такий от якийсь чайний. От. Ну і, можливо, ще е, темлячок на сам ніж, оскільки е, піхви досить глибокої посадки. Е, виглядає тут, може, ну, два чи, може, трохи більше сантиметру ножа. Його можна досить зручно витягати, але при наявності темлячка, ну, наприклад, ось такого, це буде набагато зручніше. Підвіс цих піхов тільки вертикальний, однак є оці люверси, які дозволяють додати якийсь там еластичний шнур або такі от стропи для горизонтального розміщення ножа. Ну, або також якусь, може, там додаткову кліпсу на кшталт ульті-кліп, якщо буде у вас таке бажання. От якось так. А щодо розмірів, як я вже казав, універсальний, в принципі, ніж. Кефарт має клинок одинадцять сантиметрів і загальна довжина двадцять два з половиною. Для порівняння, міні-кефарт має клинок дев'ять сантиметрів чи дев'ять і два, чи щось таке. От. Ну і, як бачите, от таким чином їх можна порівняти. Клинок досить тонкий, тому ці ножі дуже різучі. два міліметри, два дванадцять, якщо точно, у міні-кефарта і два тридцять шість товщина звичайного чотирьохдюймового кефарта.
Якось так. <laughs> Чудова пара. Єдине, що е, цей Kephart має заточку конвекс. Е, так, затачуються, в принципі, всі е, ножі Bark River. А от е, міні-Кефарт, е, оскільки мені так було зручніше, я переточив на такий невеличкий підвод. От в цьому, в принципі, різниця. Однак і той, і той наразі бритвено гострі. <laughs> Якось так. Що ж, друзі, Bark River Kephart чотири дюйма C P M три V сьогодні на моєму каналі. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.